Вітаю усіх! Сьогодні ми розглянемо повні квадратні рівняння, а саме формули коренів квадратного рівняння. Пригадаємо, який вигляд має квадратне рівняння. Рівняння вигляду ax квадрат додати bx додати c дорівнює нулю. Це є вигляд квадратного рівняння. Причому, що а, b і c – це довільні числа, або по-іншому їх називають коефіцієнти рівняння. Коефіцієнт А називають старшим коефіцієнтом, коефіцієнт Б називають першим коефіцієнтом. І це, це називається вільний член. Якщо коефіцієнт А дорівнює одиничці, то таке квадратне рівняння називається зведеним. А якщо коефіцієнт А відмінний від одинички, то таке рівняння називається незведеним. Ми сьогодні розглянемо формули коренів квадратного рівняння. Для того, щоб перейти до формули коренів квадратного рівняння, ми розглянемо, що таке дискримінант квадратного рівняння і як він обраховується. Формула дискримінанта квадратного рівняння – це b в квадраті відняти чотири а, що множиться на c. В залежності від того, яким буде дискримінант, визначається, скільки коренів буде мати рівняння. Якщо в нас дискримінант буде більше нуля, то рівняння має два корені, які обраховуються за формулами. х один дорівнює мінус b додати корінь з дискримінанта і поділити на два а. І х два обраховується за формулою мінус b відняти корінь з дискримінанта поділити на два а. Ці дві формули схожі, вони відрізняються лише ось цим знаком. Тут знак плюс, а тут знак мінус. Все інше те ж саме. Ось ці формули якраз і називаються формулами коренів квадратного рівняння. Другий випадок, якщо дискримінант буде дорівнювати нулю, то рівняння має один корінь. Тому що дискримінант дорівнює нулю, він прибирається з формули, і формула буде виглядати таким чином. Х дорівнює мінус b, що ділиться на два а. І третій випадок, якщо дискримінант буде менше нуля, то рівняння коренів немає взагалі, тобто немає розв'язку. Давайте розглянемо приклади квадратних рівнянь. Перший приклад, який ми розглянемо на дошці, це х квадрат додати три х, відняти чотири дорівнює нулю. Спочатку випишемо, чому дорівнюють наші коефіцієнти. Коефіцієнт А дорівнює одиничці, це коефіцієнт, який стоїть попереду х квадрат. Він тут у нас дорівнює один. Далі коефіцієнт b – це коефіцієнт, який стоїть перед х. Тут він у нас дорівнює три. І вільний член, це коефіцієнт c, дорівнює мінус чотири.
Далі перейдемо до обрахунку дискримінанта. Дискримінант дорівнює b в квадраті, тобто ми беремо коефіцієнт b, підносимо до квадрату. Далі відняти чотири, що множиться на а і що множиться на c. А в нас одиничка, це мінус чотири. І обраховуємо далі. три в квадраті дорівнює дев'ять. І обраховуємо ось цю суму з трьох чисел. Мінус чотири помножити на один – це мінус чотири. Мінус чотири помножити на мінус чотири – це буде додати шістнадцять. Разом це дорівнює двадцять п'ять. Для формули коренів квадратного рівняння нам потрібно корінь з дискримінанту, тому ми можемо його відразу знайти. Корінь з дискримінанта – це корінь із того числа, чому дорівнює дискримінант. Корінь з двадцяти п'яти буде дорівнювати п'ятірці. Оскільки в нас дискримінант був більше нуля, то наше рівняння буде мати два розв'язки. Ми їх будемо обраховувати за формулами. х один обраховується за формулою мінус b, оскільки коефіцієнт b трієчка, тут записуємо мінус три, бо мінус b. Додати корінь з дискримінанта ми вже знайшли, це п'ятірка, і поділити два, що множиться на одиничку. Мінус три додати п'ять – це буде два, два помножити на один – це також два. два поділити на два – це буде один. Це у нас перший корінь. Далі х два. Те ж саме все записуємо, тільки перед дискримінантом змінюється на знак мінус. Тобто буде мінус три, мінус п'ять, в знаменнику два поділити, помножити на один. Тоді буде мінус вісім поділити на два, і це дорівнює мінус чотири. Таким чином, використовуючи формули коренів квадратного рівняння, ми знайшли розв'язки. Так, далі перейдемо до наступного, до другого прикладу. Другий приклад в нас три ікс квадрат відняти десять ікс, додати три дорівнює нулю. Знову ж таки, випишемо коефіцієнти. А в нас дорівнює три, Б дорівнює мінус десять і С дорівнює трієчці. Тепер знаходимо дискримінант. Дискримінант дорівнює b в квадраті, це буде мінус десять до квадрату, відняти чотири, що множиться на а і на с, тому помножити на три і помножити на три. Мінус десять в квадраті буде сто, підносимо до парного степеня, тому мінус зникає.
чотири помножити на три і помножити на три – це буде тридцять шість. Тому відняти тридцять шість. Дорівнює шістдесят чотири. Корінь з дискримінанта, тобто корінь шістдесяти чотирьох дорівнює вісьми. Знову ж таки, дискримінант більше нуля, тому рівняння буде мати два корені. х один дорівнює мінус b, це буде десять, додати вісім, поділити два, що множиться на три. десять додати вісім буде вісімнадцять, два помножити на три це буде шість. Тому вісімнадцять поділити на шість дорівнює три. І другий корінь. десять відняти вісім, поділити на два, що множиться на три. І обраховуємо чисельник і знаменник. десять відняти вісім буде два. два помножити на три – це шість. Можемо скоротити дріб на двієчку. два поділити на два – це буде одиничка. шість поділити на два – це буде три. Тому коренем буде одна третя. Далі, наступний приклад. Третє рівняння в нас виглядає два ікс квадрат відняти три ікс, додати п'ять дорівнює нулю. Коефіцієнт А дорівнює двійці, коефіцієнт Б дорівнює мінус три і коефіцієнт С дорівнює п'яти. Дискримінант дорівнює мінус три до квадрату відняти чотири, що множиться на два і множиться на п'ять. Мінус три до квадрату це буде дев'ять. Мінус чотири помножити на два і помножити на п'ять це буде мінус сорок. Тоді в нас дискримінант буде дорівнювати мінус тридцять один. Оскільки дискримінант у нас менше нуля, то таке рівняння коренів немає. Наступний четвертий приклад. Х квадрат відняти два ікс, додати один дорівнює нулю. Коефіцієнт А дорівнює одиничці, коефіцієнт Б дорівнює мінус два, коефіцієнт С дорівнює один. Знаходимо дискримінант. Мінус два до квадрату відняти чотири, що множиться на один, і ще на один. Мінус два до квадрату це буде чотири. Мінус чотири помножити на один і помножити на один це буде мінус чотири.
чотири відняти чотири – це буде нуль. Дискримінант дорівнює нулю, тому рівняння має один корінь, який обраховується за формулою. Х дорівнює мінус b, що ділиться на два а. Знайдемо цей корінь. Х дорівнює мінус b, це буде двійка, і два помножити на одиничку. Корінь рівняння це буде два поділити на два, це буде один. І останній приклад, який ми розглянемо на сьогоднішньому уроці, п'ятий. Мінус шість х квадрат відняти сім х, відняти один дорівнює нулю. Знаходимо коефіцієнт а, виписуємо. Мінус шість а, b дорівнює мінус сім, с дорівнює мінус один. І знаходимо дискримінант. Мінус сім в квадраті відняти чотири, що множиться на мінус шість і множиться на мінус один. Тоді мінус сім у квадраті це буде сорок дев'ять. Мінус чотири помножити на мінус шість і помножити на мінус один, це буде відняти двадцять чотири. Дорівнює сорок дев'ять відняти двадцять чотири, це буде двадцять п'ять. Дискримінант більше нуля, тому рівняння має два корені. Знаходимо корінь з дискримінанта. Корінь з двадцяти п'яти. Це буде п'ять. Тоді х один дорівнює сім додати п'ять, що ділиться на два помножити на мінус шість. сім додати п'ять буде дванадцять. два помножити на мінус шість це буде мінус дванадцять. Тому коренем першим буде мінус одиничка. Х друге це сім відняти п'ять. Знаменник залишається такий, як був. два помножити на мінус шість. Тоді в нас буде сім відняти п'ять це буде два. два поділити на мінус дванадцять. Можемо скоротити на двієчку. два на два це один. Мінус поставимо попереду, винесемо попереду дробу. І дванадцять поділити на два це буде шість. Тому коренем буде мінус одна шоста.
В наступному уроці ми розглянемо більш складніші випадки квадратного рівняння, використовуючи формули коренів квадратного рівняння. Всім дякую за увагу!